Привіт, друже! Я мавка математики, символ гармонії між красою природи і точністю науки. У моїх зелених очах живе спокій формул, а у вишивці на моїй сукні таємні візерунки геометрії, що ведуть до знань. Моя історія почалася зовсім кумедно. Одного вечора дев'ятикласник Шиян Давид, учень дев'ятого В ліцею «Домінанта» міста Києва, намагався розв'язати складну задачу. Він так довго дивився на формулу, що формула подивилась назад. І пух! З кружалиць, коренів і парабол народилася я. Мої суперздібності математичні. Я можу спіймати будь-яке число в повітрі, перетворити логарифм на веселку, а квадратний трихлема на пісню, яку розуміють навіть коти. Я слухаю алгебру як музику чисел, а геометрію бачу як мистецтво ліній і форм, що оживають навколо мене. Я стану твоєю помічницею у рівняннях і нерівностях, трикутниках і теоремах, дробах, відсотках, пропорціях, функціях і їх графіках. Моя мета проста – показати, що математика буває не лише складною. Вона може бути теплою, живою і по-справжньому прекрасною. Тож ходімо разом у світ чисел. Ласкаво, легко і з трішечки чарівництва.